Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про перспективи створення газотранспортного консорціуму. Гість програми Леонід Уніговський, заступник голови експертної ради з питань газової промисловості. Вітаю вас, пане Леоніде.
Добрий день.
Пане Леоніде, напевно, чули про те, що президент Російської Федерації Володимир Путін дав, дав доручення Газпромові або керівникові Газпрому Олексію Міллеру про те, щоб вони розглянули можливість будівництва трубопроводу в обхід України, так званий трубопровід Ямал-Європа-два. На сьогодні є вже позиція польської сторони, як цей газопровід можливості в подальшому, можливо, проходитиме через цю державу. Є позиція України, є позиція Росії. Тобто, які перспективи на сьогодні ви бачите?
Ну, по-перше, ця історія давня. Ще після будівництва першої черги газопроводу Ямал-Європа розглядався проект будівництва другої черги і збільшення відповідно пропускної спроможності. Потім, у зв'язку з проектами Північний газопровід, Nord Stream і South Stream, це південний газопровід, про цей газопровід забули. Зараз його знову витягли з кошика. Яка головна його ідея? Ну, це моя власна точка зору. Це подача п'ятнадцяти мільярдів кубічних метрів з Польщі на е, Словаччину. І таким чином, якщо казати про фізичні умови, це, е, по суті, е, намагання зробити реверс з Словаччини в Україну неможливим. І оце головне, ну, я би сказав так, політичне завдання цього проєкту.
Угу.
Але, зважаючи на те, що і зараз вже «Газпром» має більше двадцяти семи відсотків вільної пропускної спроможності в напрямку з сходу на захід, казати про реальність цього проєкту, мені здається, передчасно. Більше того, є реакція Польщі, ви про це знаєте. Реакція Польщі негативна. Да, підписані певні документи, але документи просто про аналіз можливості. В той же час єдине підприємство «Газсистем», це єдине підприємство, яке в Польщі будує газопроводи, воно не підтвердило можливість і зацікавленість будівництва цього газопроводу. І точка зору Польщі наступна. Нам потрібна диверсифікація. Ми будуємо термінал Свіноустя, ми дуємо, ми думаємо про інтерконектори з Німеччиною, з іншими країнами, і тому збільшувати ту частку, яка буде надходити в Польщу з Росії, для них недоцільно.
Угу. Пане Леоніде, ну зрозуміло, що Є там почуття солідарності України, є почуття того, що Україна близька до Польщі, що вони лобістами виступають в питанні євроінтеграції до європейської спільноти, але є економічна доцільність, так? Інтереси самих поляків.
Зрозуміло. Ну, в чому може бути їхній інтерес? Їхній інтерес може бути в платі за транзит. І це, безумовно, реальні гроші, які будуть надходити, якщо цей газопровід буде функціонувати. І зараз саме на цьому йде гра «Газпрому». Ви будете отримувати плату за транзит, тому що практично ці додаткові обсяги, вони в Польщі розміщуватися не будуть. Але, на мій погляд, по-перше, Європа не потребує поки що таких значних, такого збільшення обсягів споживання російського газу. По-друге, зважаючи на порівняння північного газопроводу, південного газопроводу, казати про ще додаткові будівни... про додаткове будівництво газопровідних потужностей економічно недоцільно. Хоча я повинен сказати, що маршрут через Білорусію на, на цей час найбільш економічно ефективний. Там mm-hmm. трошки менша відстань транспортування через Білорусію. І, по-друге, ну, скажімо так, в порівнянні з нашим, з нашими газопроводами, які потрібно все ж таки реконструювати, там економічно більш ефективна робота.
Ви знаєте, але ж, напевно, ну, варто з серйозністю сприймати слова президента Російської Федерації. Та не дарма вони ж були сказані. Тобто це якийсь меседж для української влади, так? Чи це, чи це ну, демонстрація сили, чи демонстрація принциповості російської сторони?
От мені здається, що це просто тактичний крок в переговорах з Україною про створення консорціуму. Це певний тиск на те, щоб ми все ж таки погодилися з тими умовами, які висуває Росія. Ну, це моя власна точка зору. Я не бачу реальність в цьому проєкті.
Угу. Але називається конкретна дата дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки.
Е, ну, це яка конкретна дата? Це просто дата для аналізу. Для того, щоб проаналізувати можливості подачі таких обсягів, можливості будівництва і третє, можливості, скажімо так, споживання цього газу.
Угу. Пане Леоніде, також така досить серйозна заява прозвучала, ну, яка, по суті, не прозвучала ні від кого, але було посилання в засобах масової інформації на джерело в Міністерстві палива та енергетики про те, що Росія припиняє переговори з Україною про створення газотранспортного консорціуму.
Мені про це нічого не відомо, наскільки я знаю, переговори продовжуються.
Угу. А від кого ви знаєте? Ви спілкувалися з міністром чи яким це чином?
Е, ні, ну, скажімо так, в експертному середовищі, ну, ми спілкуємося, ми спілкуємося з експертами з Росії. Так от, е, за моєю інформацією, ці переговори продовжуються.
Угу. Що нового можна почути от найближчі місяці в, в газових переговорах з Росією? Готується візит, офіційний візит президента України до Російської Федерації.
Ну, про це можна спитати в тих, хто реально бере участь в цих переговорах, тому що, ну, кажуть, що гроші люблять тишу, переговори також люблять тишу. Да, потім треба обговорювати умови, але коли йде напружена робота по створенню документів, про створ-, про підготовку рішення, ну, мені здається, що це треба робити без е, широкого розголосу. Можу сказати, що е, консорціум, на мій погляд, нам потрібен, але, безумовно, на умовах, які б задовольняли Україну. Ну, я наведу такий приклад. Якщо ми кажемо про е, песимістичний варіант транспортування через українську систему сорок-сорок п'ять мільярдів кубічних метрів газу на рік, а це є в оновленій енергетичній стратегії, ми, до речі, розробляли цей розділ, то нам з чотирьох транзитних труб дві труби треба виводити з експлуатації, але на них сидить приблизно вісім мільярдів річного споживання е, газу без, е, в Україні. І тому е, треба буде думати, що зробити, як технічно реконструювати систему, щоб все-таки задовольнити потреби внутрішніх споживачів. Наша система може подавати сто сорок два мільярди кубічних метрів через е, свою територію. Безумовно, і за рахунок навіть власного видобутку ми е, такі обсяги експорту не зможемо е, подати в Європу. Тому е, домовлятися треба.
Мгм. А який оптимістичний сценарій? <laughs> Оскільки ви згада-, ну, сказали про, що дві, дві труби буде виведено.
Ну, це песимістичний. Я думаю, що реально можна казати десь в діапазоні шістдесят-вісімдесят мільярдів.
Угу.
Більше того, дуже великий козир у нас – це підземні сховища. І дуже великі обсяги газу ми можемо зберігати на західному кордоні. Це також велика перевага, і про цю перевагу, до речі, і казав комісар Еттінгер нещодавно в своєму інтерв'ю. Мені здається, «Комерсанту».
Угу. Пане Леоніде, ну, взагалі, от, питання створення газотранспортного консорціуму. Європейська спільнота, Україна і Росія, можливо, так? В якому варіанті? Тобто, і яка перспектива? Тому що на сьогодні було невдоволення, зокрема, міністра закордонних справ, він пояснив слова президента України про те, що Україна входить до Європейського енергетичного співтовариства і немає ствердної позиції цього співтовариства по відношенню того, яку позицію вони займають до України.
Це дійсно слушне питання, і я повинен сказати, що і моя точка зору, що все ж таки ми сподівалися на більше, коли підписували документи про входження в енергетичне співтовариство. Чому? Є сьома стаття угоди про створення. Вона каже про заборону дискримінації кожної із сторін, як входять в це співтовариство.
А що таке нульовий чи зменшення транзиту через Україну? На мій погляд, це явна дискримінація України.
А дискримінацію можна вважати слова президента Росії Володимира Путіна?
Ну, це слова, це ще не дія. А от коли йде якась угода, це вже дія. От, наприклад, Сербія підписала угоду по Південному потоку, інші країни.
Угу.
А це країни, які входять в енергетичне співтовариство. Оце, на мій погляд, оце реальна дивер-, дискримінація.
Угу. На вашу думку, чи розглядає Україна можливість вийти з Європейського енергетичного співтовариства? Чи тут не все так просто, так? Якщо підписана угода, то вона відповідно передбачає якийсь термін дії, чи вона, ну, довгострокова угода, чи як це все прописано?
Ви знаєте, чесно кажучи, після демаршу нашого президента, на цей демарш керівництво енергетичного співтовариства відреагувало і в своїй заяві, і, що найбільш більш важливо, в діях своїх. От, наприклад, чотирнадцятого березня проходило засідання достатньо високого рівня, і вперше в документі, який готувався до того засідання в енергетичному співтоваристві, був зроблений наголос на солідарності країн, які входять в це товариство. Це вперше. І я думаю, що це сам е, трапилося якраз завдяки ось цьому демаршу позиції України. А що буде далі, подивимося. Зараз, на мій погляд, ну, трошки більш лояльна позиція енергетичного співтовариства по відношенню до України. А що буде далі, подивимося. Виходити, на мій погляд, зараз недоцільно.
Угу. Пане Леоніде, ще одне важливе питання. Думка міністра палива та енергетики Едуарда Ставицького про те, що за два-три місяці проясниться ситуація з Росією, можливо, побачимо нову угоду, але з іншого боку, ну, треба якось рухатись, треба якось приймати рішення відносно того, чи можна працювати на рівні парламентів, тобто вносити а, якісь ем, зміни до угоди. Ми пам'ятаємо, як парламент свого часу приймав таке відповідальне рішення, так? Чорноморський флот натомість отримали знижку на російське блакитне паливо.
Безумовно, рішення про консорціум чи про іншу форму співпраці повинно було закріплено в Верховній Раді на базі прийнятого закону. Це, безумовно, треба буде робити. Але формат цього закону, на мій погляд, ще трошки не визначений. Треба дочекатися, поки все ж таки будуть якісь пропозиції, узгоджені і російською стороною, і українською стороною, а я сподіваюся, що і європейською стороною. Це не, не обов'язково буде якась нафтогазова компанія. От пан Еттінгер заявив, що може це бути і фінансова установа. Це для нас був би найкращий варіант.
Ще дуже важлива, ну, інформація, чи навпаки відсутність інформації про те, скільки коштує українська газотранспортна система. Пам'ятаємо, що проводили оцінку, але якось, ну, фахівці коментують і кажуть, що це двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів. Ну, приблизно так оцінювали газотранспортну систему України.
Ну, були різні оцінки в різні періоди часу. Причому інколи одні й ті ж фірми давали різні оцінки.
Угу.
Ну, коливається Ну, я, так, мінімальна, максимальна сім шістдесят. Ось в цьому діапазоні називали різні цифри.
Угу.
Є зроблена оцінка, я думаю, що найближчим часом вона буде оприлюднена. Це те, що останнім часом було замовлено.
Ну, дуже великий діапазон.
Да, цей діапазон був дійсно дуже великий. Ви розумієте, є кілька е, можливостей і кілька е, інших принципових підходів до оцінки. Один по відновленій вартості, по аналогах, інший по прибутковості. Тобто, в залежності від того, від чого ми відштовхуємося, ми отримаємо різні оцінки.
Але експерти кажуть про те, що вартість української газотранспортної системи – це аргумент у переговорах з Росією, так?
Безумовно.
Ну, я, я просто, ну, я не знаю, як, як це розуміти. Тобто, ну, їде міністр до Москви і каже, наприклад, наша газотранспортна система коштує тридцять мільярдів доларів. А Росія каже, там, ні, двадцять мільярдів доларів. Чи яким чином відбувається оці?
Ну, якщо ми кажемо про консорціум, то сторони повинні погодитися на якійсь одній оцінці. І, наскільки я розумію, ця робота також йде.
Угу. Коли чекати результати?
<laughs> Я не російський «Газпром», відповісти не можу. Я сподіваюся, що в першому півріччі результати будуть.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нашого ефіру. Глядачам нагадую, що це була думка Леоніда Уніговського, заступника голови експертної ради з питань газової промисловості. Залишайтеся з нами і на все добре.